Активісти з'їхались до обласного дитячого юнацького оздоровчого табору «Еколог» в селі Міські Млини Зіньківського району. Серед них учасник агітбригади «Астрагал» із Решетилівського району Олег Дубовик.
В цьому світі, щоб я займався цим. Тому що якщо зараз я навчаюся,
Розповідає, як із товаришами займаються питаннями охорони природи.
проводимо акції «Збережи ялинку», замість ялинки зимовий букет, допомогу зимуючим птахам, збережемо первоцвіт на своїй території, виявили первоцвіти, такі як брандушка різнокольорова, сон чорніючий, астрагал і інші, які занесені до Червоної книги.
Олексій Клепач мріє займатися агрономією та виростити новий вид картоплі.
Я досліджував безліч видів, а також стимулятори росту, але найбільше мені хочеться вивести якийсь окремий вид, який буде представлений як від Полтавської області, і кожна людина зможе його придбати або в магазині, і він буде давати гарний урожай.
У зборах юних екологів взяли участь 112 школярів. Це 33 команди з районів та міст області. Вони переймаються питаннями екології, збереженням природоохоронного фонду та розробляють проекти, спрямовані на його примноження. Цьогоріч у дитячо-юнацькому оздоровчому таборі «Еколог» вперше хочуть провести зимову предметну школу для обдарованих дітей. Там навчатиметься близько 100 школярів, які опановуватимуть біологію та хімію. Ці знання будуть перепусткою при вступі до вишу.
Разом з елементом оздоровлення, зимового оздоровлення, буде і навчання. Ми створюємо симбіоз, який повинен дати свій результат, думаю, позитивний. 6 годин в день будуть поглиблені курси, поглиблені навчання, заняття з біології і хімії.
Для учасників збору юних екологів провели спортивну естафету «Ми за здоровий спосіб життя», екологічний квест та брейн-ринг «Розумники та розумниці». В знак миру і єдності нашої країни діти запустили в небо повітряні кульки, а також прив'язали до верби символічних птахів. Лідія Риченко, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.